Про здорове око. Джон Веслі, проповідь від двадцять дев'ятого листопада тисяча сімсот шістдесят першого року. Тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява? Від Матвія Євангелія, шостий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірші. Простота і чистота, каже побожна людина, це два крила, що підіймуть душу на небо. Простота у намірі, а чистота в бажаннях. Першу з цих чеснот той великий добрий муж, єпископ Тейлор, із великою наполегливістю рекомендує на початку своєї дивовижної книги «Правила святого життя і вмирання». Він розпочинає з наполягання саме на цьому, як на першій, головній точці істинної релігії, і застерігає нас, що без простоти, без неї всі наші старання в релігії будуть марні та безплідні. Ту ж саму істину настирливо підкреслює той самий і витончений письменник містер Ло у святій своїй праці «Серйозний заклик до благочестивого життя», трактаті, який навряд чи буде перевершено, якщо взагалі буде зрівняно англійською мовою і красою вислову, і точністю та глибиною думки. І хто осудить будь-якого послідовника Христа за те, що він звертається, най... звертає найбільшу увагу на цю тему, якщо лише зважити, як наш учитель рекомендує її в словах, наведених вище. Уважно, уважно розгляньмо цей уривок, весь цей уривок, як його можна дослівно перекласти. Око є світильник для тіла. І чим є око для тіла, тим є намір для душі. Можемо помітити, з якою точністю наш Господь ставить простоту наміру між мирськими бажаннями та мирськими клопотами, бо і те, і те безпосередньо руйнує її. Далі, якщо твоє око буде єдине, тобто поодиноке звернення, поодиноко звернене до Бога, усе твоє тіло, себто вся твоя душа, буде повна світла, буде сповнена святості і блаженства. І якщо твоє око буде лихе, не, не єдине, спрямоване не лише на будь-який, а спрямоване на будь-який інший предмет, шукаючи чогось іншого, то все твоє тіло буде сповнене темрява. І якщо світло, що в тобі є темрява, яка ж то велика та темрява? Як далеко ти тоді від будь-якого справжнього знання і разом з тим від усілякої істини, святості та щастя? Зважаючи на це, ми можемо справедливо вигукнути, якою великою справою є бути християнином, справжнім, внутрішнім біблійним християнином, уподібненим серцем і життям до Божої волі. Хто на це здатен?
Ніхто, якщо він не народжений від Бога. Не дивуюся, що один із найрозумніших деїстів сказав: гадаю, Біблія найкраща книга з усіх, яку я коли-небудь читав. І все ж у мене є нездоланна заперечність проти неї, вона надто добра, вона пропонує такий устрій життя, таку систему віровчення і практики, що надто вже досконала для слабких немічних людей, аби вони наважилися на неї спрямуватися чи намагалися її взагалі наслідувати. Усе це цілком правда, якщо не приймати біблійної передумови, але якщо її прийняти, то вся трудність розвіюється, мов дим. Бо якщо Богові все можливе, то все можливе для того, хто вірує. Проте розгляньмо, по-перше, першу частину заяви нашого Господа. Якщо твоє око буде єдине, усе тіло твоє буде повне світла. А по-друге, другу частину, якщо твоє око буде лихе, усе твоє тіло буде повне темряви. І по-третє, жахливий стан тих, у кого, у кого око не єдине, коли світло, що в тобі є темрява. То яка ж велика є та темрява. Отже, по-перше, якщо твоє око буде єдине, то усе твоє тіло буде повне світла. Якщо твоє око єдине, то якщо Бог в всіх твоїх думках, якщо ти невпинно спрямовуєшся на невидимого, якщо твій намір у всьому, і в малому, і в великому, у всій своїй поведінці полягає в тому, щоб догодити Богові, чинити не власну волю, а волю того, хто послав тебе у світ, якщо ти можеш сказати не будь-якому створінню, а тому, хто створив тебе для себе, тебе споглядаю, Господи, і тебе кінець моїх бажань, тоді обітниця неодмінно здійсниться. Усе твоє тіло буде повне світла, вся твоя душа буде наповнена світлом небес, славою Господньою, що спочиває на тобі. В усіх твоїх учинках, у всіх твоїй поведінці ти матимеш не лише свідчення твоєї доброї совісті щодо Бога, але й свідчення Його Духа, який свідчить разом із твоїм Духом, щоб всі твої шляхи йому були до вподоби. Як коли твоя душа буде сповнена цього світла, ти зможеш, згідно з настановою апостола Павла до Солунян, завжди радіти, без перестанку молитися і за все дякувати. Солунянам, перше Солунянам п'ять, шістнадцять, вісімнадцять. Бо хто може постійно усвідомлювати люблячу Божу присутність і не радіти завжди? Хто може мати люблячий зір і зі своєю душою безпинно, безпинно спрямовувати до Бога і при цьому не молитися без перестанку? Бо його серце до Бога без голосу його мовчання промовляє до нього. Хто може усвідомлювати, що цей люблячий Отець задоволений всім, що він робить і терпить, і не буде змушеним за все дякувати, знаючи, що усе співдіє на добре?
Так, увесь його стан буде сповнений світла, світла знання, безперечно, є однією з речей, про які тут йдеться, воно походить від помазання святого, що перебуває з ним і навчає його всього, тобто всьому, що йому нині необхідно знати, аби догодити Богові. Завдяки цьому він матиме ясне знання Божої волі за будь-яких життєвих обставин. Не без засобів, а у вжитку всіх тих засобів, яким Бог його забезпечив. І ходячи в цьому світлі, він неминуче зростатиме в благодаті та в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Він беззупинно зростатиме у всякій святості, у всякій, у всякому образі Божому. Далі наш Господь зауважує, якщо твоє око буде лихе, то твоє тіло буде повне, усе твоє тіло буде повне темряве. Якщо воно лихе, тобто не єдине, бо око, що не є єдине, є лихим, усе твоє тіло буде повне темряве. Безсумнівно, тут немає проміжного стану між єдиним оком і лихим оком, адже коли ми не спрямовані на Бога, ми шукаємо щастя в якомусь створінні. І це, яким би не було те створіння, не менше від ідолослужіння. Все одно, чи прагнемо ми насолоди чуттів, утіха уяви, людської похвали чи багатства, усе це апостол Іван охоплює загальним виразом любов до світу. Око є лихим, якщо ми прагнемо будь-чого з цих речей, чи, власне, будь-чого під сонцем. Настільки, наскільки ти прагнеш чогось із цього, так само, наскільки чогось нижчого за Бога, настільки вся твоя душа і увесь твій перелік твого, перелік, перебіг твого життя будуть повні темряви. Невідання самих себе, невідання своєї справжньої користі, невідання свого відношення до Бога – усе це оточить тебе непролазними хмарами, темрявою, яку можна відчути. І доти, доки погляд твоєї душі спочиватиме на чомусь із цього, ця темрява оточуватиме твою душу і покриватиме її цілковитою пітьмою. З кількома прикладами цієї сумної істини, що ті, у кого око не єдине, цілковито, не, цілковито невігласи щодо природні, природи істинної релігії, і ми в оточенні з усіх боків ними. Скільки є навіть пристойних людей, тих, чиє життя бездоганне, які так само невігласи щодо себе, щодо Бога і щодо того, щоб поклонятися йому в дусі та правді, як мусульмани чи язичники. І водночас вони зовсім не позбавлені природнього розуму. Дехто з них поліпшив свої природні здібності доброю освітою, завдяки яких накопичив чималий запас глибоких і різноманітних знань. І все ж, як цілковито невігласи вони щодо Бога, і Божих речей. Як мало вони знають про невидимий і вічний світ. О чому ж вони перебувають у цьому жалюгідному невіданні? Це прямий наслідок того, що їхнє око не єдине. Вони не спрямовані до Бога, Він не є у всіх їхніх думках, вони не бажають і не думають про небо, отже, вони занурюються глибоко, аж до аду. Через це вони так само далеко від справжньої святості, як далеко від цінного знання. Саме тому, що їхнє око не єдине, вони такі чужі живій релігії. Хай би ким вони не були і чим би не вирізнялися, хай би будуть, хай будуть дуже освіченими, добре обізнаними з усіма галузями витонченої словесності, тактовними, ввічливими, людяними. Але якщо їхнє око не звернене єдино до Бога, вони не можуть знати нічого про біблійну релігію. Вони навіть не знають, що таке християнська святість, а таке, і, а таке її вхід, нове народження з усіма, що таке її вхід, нове народження з усіма супровідними обставинами. Вони знають про це не більше, ніж польові звірі. Чи каються вони, чи вірують в Євангеліє, що вже казати про те, щоб бути оновленими духом свого розуму за образом того, хто їх створив. Так само, як вони не мають найменшого досвіду цього, так само не мають і найменшого уявлення про це. Якби ви лише згадали про таке, то могли би почути у відповідь: багато релігій зробило тебе божевільним. Настільки ж вони, хоч якими б не були їхні інші достоїнства, позбавлені тієї єдиної релігії, яка має вагу перед Богом. І доки їхнє око не стане єдиним, вони так само далеко від щастя, як і від святості. Інколи їм можуть снитися приємні сни від багатства, слави, втіхи чи чогось ще, що цей короткочасний світ дає, але жодне з цього не може наситити пожадливість безсмертної душі. І навіть усе разом узяте не здатне дати відпочинку, що є найнижчим складником щастя, ніколи не вмираючому духові, якого Бог створив для насолоди самим собою. Голодна душа, мов працьовита бджола, линяє від квітки до клини, лине від квітки до квітки, але е, від кожної відступає з надією, що не справдилася, і з обманутими очікуваннями. Кожне створіння вигукує далекі, деякі голосно, а інші тихим голосом. Щастя не в мені. Висота і глибина проголошують уважному вухові: Творець не вклав у мене здатність дарувати щастя. Отже, при всій твоїй майстерності та зусиллях ти не зможеш його з мене видобути. І справді, що більше хто-небудь із синів людських намагається видобути щастя з будь-якого земного предмета, то більше буде його прикрість, то певнішою його зневіра.
Але якщо натовп простих смертних не може знайти щастя, якщо його немає в порожніх мирських утіхах, то, може, його можна знайти в науці, навіть тоді, коли в людини не є єдине око, а вже ж спокій душі із науки лине, бо богоподібно пізнання і чинне. Аж ніяк. Навпаки, досвід усіх, всіх віків свідчить, що люди, які володіли найбільшими знаннями, були найбільш невдоволеними серед усіх людей. Це спонукало одну високонавчену особу заявити: дурень, можливо, знайде на землі щось на кшталт раю, хоча це й велика помилка, але мудрий не знайде жодного. Саме ці найневдоволеніші, найнетерплячіші з людей. І справді знання природньо цьому сприяє. Природньо це спричиняє. Знання надимає, як зауважує апостол, а де гордість, там немає щастя, вони цілком несумісні. Тож і є підстава для того сумного роздуму, де немає справжньої релігії. Чи ж користь, розуме, від мудрості твоєї, болять гостріше очі від видимих сумних твоїх, від видінь сумних твоїх, детальність скаржитись, то хіба ж то жити мрією, а біль глиб, глибше відчуть від сенсу вищих, вищого своїх. Залишається розглянути потретє, розглянути потретє важливе Господнє питання. Питання Господа. Коли світло, що в тобі є темрявою, то якою ж великою є та темрява? Проста думка тут така: якщо той принцип, який повинен просвічувати всю твою душу, як око тіло, керувати твоїм розумом, пристрастями, прихильностями, темпераментами, темпераментами, усіма твоїми думками, словами і учинками, якщо цей принцип сам потемнів, зіпсувся і видає темряву замість світла, то якою великою мусить бути та темрява, якими страшними мусять бути її наслідки? Щоб побачити це яскравіше, розгляньмо кілька конкретних випадків. Почнімо з одного, що має неабияку вагу. Ось батько обирає знання для свого сина. Якщо його око не єдине, якщо він не ставить єдину мету, єдиною метою славу Божу у спасінні душі своєї дитини, якщо не є його єдиним міркуваннями, яке покликання найімовірніше забезпечить йому найвище місце на небі, а не найбільший запас земних скарбів, чи посаду, найвищу посаду в церкві, тоді світло, що в ньому, очевидно, є темрявою. І о, якою великою є та темрява, помилка, в якій він перебуває, немала і невимовно, а невимовно велика. Що, невже ти не ставиш вище того, щоб він був шевцем на землі і славним святим на небі, аніж лордом на землі і проклятою душою в пеклі? Якщо ні, то якою великою, невимовно великою є темрява, яка покриває твою душу?
Який дурень, який безтямний, який божевільний той, як безмірно тупий є той, хто вважає земний палац кращим за престол на небі. Якою невимовно затемненою є його свідомість, якщо він, аби здобути для свого сина честь, що походить від людей, прирікає його на вічний сором у товаристві диявола і його ангелів. Не можу не полишити тему, бо вона найважливої, найбільшої важливості. Якою великою є темрява того мерзенного негідника, не можу дати йому іншого імені, чи він багатий, чи бідний, який продає власну дитину дияволові, який обмінює її вічне щастя на будь-яку кількість золота чи срібла. Яким чудовиськом ми би назвали людину, що пожирає плоть власного потомства? Хіба не таким самим чудовиськом є той, хто власноруч віддає її на поживу тому левові, що рикає, як це безперечно робить, наскільки, наскільки це його силі той, хто віддає свою дочку за безбожного чоловіка. Але він багатий, в нього десять тисяч фунтів. А якщо і сто тисяч, тим гірше, тим менша ймовірності, що вона втече від пекельного засудження. Як ти зможеш дивитися їй у вічі, коли вона скаже тобі в підземному царстві: ти кинув мене у це місце муки? Якби ти віддав мене за доброго чоловіка, хай навіть бідного, а тепер я тепер могла би бути на лоні Авраамовому. А, о, але, о чим же обернеться для мене багатство? Воно потягло мене до пекла і мене, і тебе. Чи є хтось із вас, що зветься методистами, наскільки милосердним до своїх дітей? Чи прагнете добре прилаштувати їх у шлюбі, як це лицемірно кажуть, тобто продати їх якомусь покупцеві, що має чимало грошей, але мало або й зовсім не має релігії? Невже й світло, що у вас є темрява, невже й ви поважаєте Бога менш за мамону? І ви безрозсудні? Невже так мало вам дати всі ваші почуті настанови? Так, так мало вам дали всі ваші почуті настанови? Чоловіче, жінко, зупиніться і подумайте, що ви бачите, що ви чините. Хіба ви також наважуєтеся продати свою дитину дияволові? Ви безсумнівно це робите, наскільки, наскільки це у ваших силах, коли віддаєте сина чи дочку дитини, дитині диявола, хай навіть той, тій, що купається в золі, золоті й сріблі. О, візьмімо вчасне застереження, стережіться позолоченої наживки. Від неї смерті пекло. Віддайте перевагу благодаті перед золотом і дорогоцінними каміннями, славі небесній перед земним багатством. Якщо ні, ви гірші за самих хананеїв. Ті лише проводили своїх дітей через вогонь Молохові, а ви проводите своїх у вогонь, що не згасає, і лишаєте їх там назавжди. У якої великою є темрява, що примушує вас після цього втекти, витерти уста свої і сказати: «Я нічого злого не зробив». Розгляньмо ще один випадок, близький до попереднього. Припустімо, молодий чоловік завершив навчання в університеті, бажає служити у святих справах і, відповідно, приймає священницький сан. Який його намір у цьому, яку мету він ставить перед собою? Якщо його око єдине, то його єдиний задум – спасти власну душу і душі тих, хто слухають його, допомогти якомога більшій кількості грішників вийти з темряви до дивовижного світла. Якщо ж, навпаки, його око не єдине, якщо він шукає спокою, почестей, грошей та підвищення, світ може вважати його мудрим, але Бог каже йому нерозумний. І доки світло, що в ньому є темрява, яка ж велика та темрява, яке безглуздя зрівняється з його безглуздям, людині, особливо посвяченій Богові небес, думати про земне. Священнослужитель, заклопотаний світом, найгірший з дурнів, найбезумніший із безумців. Ось ці підлі, ганебні негідники і є справжньою підставою для зневаги до духовенства. Ліниві священики, священики-любителі втіх, священики грошолюбні, марнославні священики, кар'єристи священики – ось ті, хто робить чин загалом зневажним. Вони пошесть християнського світу, великий суспільний мор, сморід у ніздрях Божих. Саме через таких святий Златоуст сказав: пекло вимощене душами християнських священиків. Ще одне, ще один випадок. Припустімо, молоду жінку з незалежним статком одночасно сватають багатий чоловік без релігії та побожний чоловік без багатства. Іншими словами, багатий син дияволів і бідний син Божий. Що скажемо, якщо за інших рівних обставин вона віддасть перевагу багатому перед добрим? Очевидно, її око не було єдине, тому її нерозумне серце потемнішало, і якою великою є та темрява, що змушує її вважати золото і срібло більшою перевагою, ніж святість, яка робить для неї, робить для неї дитину диявола, що має гроші, привабливішою за дитину Божу, що їх немає. Якими словами можна належно передати невиправдане безумство такого вибору? Яким посміховиськом, якщо вона серйозно не покається, була, буде вона для всіх бісів у пеклі, коли її багатий супротивник потягне її донизу у власне місце муки? Чи є хтось із вас, хто стоїть нині перед Богом і стосується будь-якої з цих справ? Дозвольте мені з великою відвертістю мови звернути до ваших сумлінь перед Божим лицем. Ви, кому Бог довірив своїх синів чи дочок, чи єдине ваше око, коли обираєте для них подружжя? Які якості ви шукаєте для своїх майбутніх зятях і невістках, релігію чи гроші? Що для вас на першому місці? Чи не поділяєте ви погляду давнього язичника? Спершу треба шукати грошей, а чеснота після грошей?
Доведімо справу до точки. Коли ви віддаєте перевагу, кому, кого, кому ви віддаєте перевагу? Багатому язичнику чи побожному християнину, дитину диявола з маєтком чи дитину Божу без нього? Лорда чи джентльмена з дияволом у серці, він цього й не криє, його мова його видає, чи ремісника, в чиєму серці, як ви маєте підстави вірити, живе, живе Христос. О якою великою є та темрява, що змушує вас надавати перевагу дитині диявола перед дитиною Божою, що примушує ставити вищими бідність, бідні тинні скарби цього світу, що тануть, мов тінь, перед багатствами вічної слави. Звертаюся особливо до вас, хто зветься методистами. Перед великим Богом уже понад п'ятдесят років я служу вам. Я був вашим слугою ради Христа, за цей час я багато разів урочисто застерігав вас у цьому питанні. Дам вас, вам, дам вам іще одне застереження, можливо, останнє. Чи зважиться хтось із вас, обираючи собі покликання чи становище, дивитися на земне, на земне більше, ніж на небесне? Обираючи для себе фах або супутника життя для своєї дитини, ви дивитесь на землю чи на небо? І чи можете ви свідомо віддати перевагу чи для себе, чи для своїх дітей дитині диявола з грішми перед дитиною Божою без них? Адже навіть язичники вигукували: «О душі, пригнуті до землі і порожі, порожні небесного». Покайтеся, покайтеся у вашій ниці приземності, відмовтеся від титулу християн, або віднині віддавайте перевагу і для себе, і для своїх дітей благодаті перед грошима, небові перед землею. Принаймні відтепер хай буде твоє око єдине, щоб усе твоє тіло буде повне, було повне світла. Амінь.